Коли душа людська виходить із тіла, здійснюється якесь велике таїнство. Якщо повинна вона в гріхах, то приходять юрби демонів, недобрі ангели й темні сили, і забирають її до себе. І ніхто не повинен дивуватися з того, бо якщо душа, перебуваючи в цьому світі, корилась їм, була їхнім рабом, то, відходячи звідси, повністю переходить під їхню владу. А що стосується благої частки, то ти повинен уяснити собі: при святих рабах Божих вже нині перебувають ангели і святі духи, які їх оточують та охороняють. І коли виходять душі праведників із тіла, тоді лики ангелів приймають їх до чистого світу і приводять до Господа. Істинна смерть усередині, у серці, і вона сокровенна. Нею вмирає внутрішній чоловік. Тому якщо хтось перейшов від смерті до життя сокровенного, то він істинно живе навіки і не вмирає. Навіть якщо тіла таких і зруйнуються тимчасово, то знову воскреснуть у славі, бо освячені. Тому смерть християн називаємо сном і успінням. Як купець, повертаючись здалека на батьківщину великим багачем, встократ збільшивши своє купно, посилає домашнім гроші, щоби дбали йому доми, сади і гарну одежу, тоді з невимовною радістю приймають його рідні, так і в духовному. Якщо люди надбали собі небесне багатство, то дізнаються про це співгромадяни неба, тобто духи святих ангелів, і, радіючи, кажуть: «Велике здобули багатство браття наші, що на землі». Такі душі, відходячи з цієї землі в Господі, з великою радістю здіймаються у вишній світ, і ті, що з Господом, приймають їх, приготувавши для них там обителі, сади, всесвітлі та многоцінні одежі. Настанови святого Макарія Великого «Майбутній стан після смерти й воскресіння».